Чорнобиль. Саме це ім'я викликає в пам'яті картини катастрофи, яскравий спогад про руйнівні наслідки людської помилки та технологічної аварії. Вибух на Чорнобильській атомній електростанції у 1986 році сколихнув увесь світ, вивільнивши радіоактивну хмару, яка забруднила величезні території та залишила по собі страх і невпевненість. Хоча реактор, врешті-решт, був похований під бетонним саркофагом, це місце залишалося джерелом тривоги, сплячим велетнем, здатним спричинити ще більшу руйнацію. Чорнобильська зона відчуження, величезна територія навколо станції, перетворилася на місто-привид, застигле в часі. Проте, під покровом цієї моторошної тиші віддана команда інженерів та науковців невпинно працювала над підтримкою крихкої стабільності об'єкта. Вони контролювали рівень радіації, керували радіоактивними відходами та працювали над запобіганням подальшому забрудненню навколишнього середовища. Їхні зусилля, часто здійснювані в складних умовах, були свідченням людської стійкості та постійної потреби стримувати наслідки минулого. У лютому 22-го року спокій зони відчуження був зруйнований оглушливим гуркотом танків та гуркотом пострілів. Російські війська, вторгнувшись в Україну з півночі, увірвалися до Чорнобильської зони відчуження, захопивши контроль над електростанцією та прилеглою територією. Світ з завмиранням серця спостерігав, як страх перед новою ядерною катастрофою піднімається, мов привид з попелу минулого. Присутність важкоозброєних солдатів поблизу найрадіоактивнішого місця на землі була жахливою перспективою. Можливість аварій, навмисних чи ненавмисних, здавалася жахливо реальною. Міжнародна спільнота засудила окупацію, закликаючи Росію вивести свої війська та повернути контроль над станцією українській владі. Але ці заклики залишилися без відповіді, і протягом тижнів Чорнобиль залишався заручником примх непередбачуваного агресора. Коли російські солдати закріпили свою владу над Чорнобилем, український персонал станції опинився у жахливій ситуації. Заблоковані в зоні відчуження, вони були змушені продовжувати працювати під тиском, підтримуючи складні та небезпечні операції станції, живучи в постійному страху за своє життя. Солдати, погано екіпіровані та, здавалося, байдужі до ризику радіаційного опромінення, грабували будівлі та тероризували персонал. Життєво важливе обладнання було вкрадено або знищено, лінії зв'язку перерізані, а працівники піддавалися психологічному тиску та залякуванням.
З'являлися повідомлення про те, що працівників змушували працювати виснажливі зміни, деякі з яких тривали кілька днів поспіль, без належного відпочинку та доступу до їжі та води. Світ з жахом спостерігав, як з відданими людьми, відповідальними за запобігання новій чорнобильській катастрофі, поводилися з черствою зневагою, а їхня безпека та благополуччя були принесені в жертву на вівтар військового завоювання. Окупація Чорнобиля була не просто військовою тактикою, це був продуманий акт психологічної війни. Захопивши контроль над цим потужним символом ядерної катастрофи, Росія прагнула посіяти страх і невпевненість далеко за межами України. Послання було чітким: якщо вони готові ризикнути ядерним інцидентом у Чорнобилі, на що вони здатні? Світ завмер, боячись немислимого. Панічні закупівлі таблеток йоду, які можуть допомогти захиститися від наслідків радіаційного опромінення, зросли в кількох країнах. Уряди поспішили заспокоїти своїх громадян, але привид Чорнобиля навис великою тінню, яскравим нагадуванням про руйнівні наслідки ядерної катастрофи. Ситуація в Чорнобилі перетворилася на глобальну кризу, гру з високими ставками в ядерну рулетку, де на кону доля мільйонів.